Я думав, принаймні, що це веселе, а виявилося, що не дуже веселе. Ми мали збій в роботі певних соціальних мереж, певних сервісів напередодні буквально. І я читав оцінку в інтернеті, що це могло бути через перебиття кабелів в Червоному морі. Південно-корейська компанія зробила дослідження, і вони заявили, що ледь не 25% трафіку було втрачено, 3 лінії з 15 були перебиті. І кажуть, що це зробили єменські хусити. Хоча єменські хусити самі кажуть, що вони такого не робили. На мою думку, взагалі це фантастична якась історія. А для чого це їм взагалі? От яка ціль тут, яка мета переслідується?
Ну, єменські хусити дійсно, те, що перебито 25% трафіку інтернету до Близького Сходу, Південно-Східної Азії, взагалі до Азії, це правда, це факт, це є така інформація. Це перше. Друге, звичайно, що якщо це і зробили єменські хусити, то вони просто супроводжували тих, хто це робив. Скоріше всього, я думаю, що це могли бути представники Ірану, представники КСІРу, Корпусу вартових ісламської революції, які використовують тих же хуситів повністю в своїх цілях, в своїх інтересах. Вони їх фінансують і озброюють з 94-го року. Тобто це їх така дуже стабільна, серйозна проксі-група, яка дислокується на півночі Ємена. Це племена піратські, бувші піратські племена, які були створені Хусейном Алі Хусі у 94-му році. І фактично, да, дійсно, Іран, використовуючи хуситів, могли дійсно перебити ці кабелі. Ну, принаймні, така поки що інформація. Але більш детально, я думаю, після розслідування і втручання американських, британських спецслужб ми отримуємо більш детальну і серйозну інформацію стосовно цього. Але ж ви ж пам'ятаєте, що про перебиття можливе кабелів інтернет-зв'язку і спецзв'язку, який проходить по дну і океана, і багатьох морів, і так далі, вже давно говорили і аналітики американські, і британські, що, наприклад, та ж Росія може здійснити такі терористичні атаки. Але ми бачимо тут безпосередньо в регіоні Близького Середнього Сходу таку ситуацію, то я думаю, що це все-таки були використані хусіти, а робили безпосередньо цю операцію, я думаю, представники Ірану, Корпусу вартових ісламської революції. Я не бачу, хто б міг би бути ще в такій ситуації реально зацікавлений, хто б міг би зробити технічно дуже серйозно цю ситуацію. Ви праві, єменські хусити, вони не мають таких технічних можливостей, да плюс вони постійно знаходяться в стані наркотичного сп'яніння. Вони ж всі фактично, да, єменці, в Ємені там же є така традиція жувати пластилін кату, да, тобто такі рослина, яка фактично вони в ейфорії постійній, і коли ти в Ємені знаходишся, то ти йдеш і бачиш, як сидять і старики, і молоді, тільки чмокають челюстями, і цей кат у них за щекою, і вони отримують постійний, постійний наркотичний приход, так званий. Тому да, тому вони могли супроводжувати як безпосередньо як бойовики, а робили це зовсім інше, це технарі робили, які знають, де треба це робити, як і так далі.
Тут справа в тому, що це принаймні моя версія, виправте мене, якщо вона неможлива, але дійсно ми говорили про те, що Росія може вчинити такі речі. Це не тільки ми говорили, нас не можна там в русофобії звинуватити. Це були дослідження шведських, данських, так і норвезьких, здається, журналістів спільно зі спецслужбами. Вони казали, що росіяни проводять такі дослідження. То а чому б не випробувати? Чому б не випробувати в тому регіоні, за який їм нічого не буде? Вони спихнули на хуситів і все. Це могла бути Росія?
Ну, тут може бути в якому плані? От я дійсно, ми не можемо, я не можу там сказати, що ми якимось чином можемо виправдовувати Росію, але тут в даній ситуації зона впливу от іменно в тому сегменті, да, Близького Сходу така, ну, не дуже висока. Да? Там зараз присутність американців дуже серйозна, британців, європейців, і фактично там дійсно свободно можуть бути використовувати ці можливості іранці. Єдине, що може бути, в закритому режимі випробувати цей варіант, да, на рівні спецслужб могли домовитись росіяни з іранцями, що іранці виконують таку ситуацію, такий ход і подивляться, яка буде ситуація з інтернетом, і не тільки з інтернетом. Ми ж не знаємо, в принципі, а може там ще були які джерела комунікацій, були перебиті, ми ж цього публічно не говоримо. Ми поки що знаємо по кабеля інтернету, оптоволоконні, які знаходяться на великій глибині.